От якщо виходити з тої логіки, яка із ваших слів простягається, і багато експертів, зрештою, відзначають, що якісну мобілізацію провести Російській Федерації не вдасться, тих, кого наберуть, будуть низькокваліфікованими і не будуть мати відповідного озброєння для того, аби якимось чином переламати ситуацію на українських фронтах, на території нашої держави, і контрнаступ Збройних сил України, якщо десь і загальмується, то це лише буде гальмування. Так, це навіть не зупинка буде, ми вже не кажемо про розворот в інший бік. І в такому випадку, це ще одне питання цього тижня і взагалі цього місяця, в такому випадку виходить, що у президента Путіна, ну теоретично, ми ж не знаємо, в якому стані насправді ядерні боєголовки Російської Федерації, і можна припустити, що вони також в не найкращому стані, як і уся решта військове військо і засоби технічні для цього війська Російської Федерації. Але тим не менше, виходить, що тактичний ядерний удар для Російської Федерації залишається чи не єдиним способом якимось чином зламати цю ситуацію. Хоча тут є також експертні думки, що навіть і це може не допомогти росіянам. Що ви про це думаєте? Наскільки ймовірний цей тактичний ядерний удар? В чому він взагалі полягає? Тому що багато людей, я впевнений, навіть і досі не до кінця розрізняють стратегічний ядерний удар, тактичний, куди він може завдатися, якщо ви взагалі вірите в цю ймовірність, і які руйнування можуть бути після тактичного ядерного удару?
Я так скажу, що, безумовно, з огляду на характер поведінки і зміст світогляду цього пітерського босяка Путіна, можна очікувати багато чого. Це безумовно. Але в той же час я б і не розганяв паніку, і не розганяв песимізм з приводу того, що це буде і буде обов'язково. Як на мене, зараз там відбуваються певні процеси в Кремлі, і в еліті, і в політикумі, і в олігархаті, який є в певній мірі, хоч і пригодованим Путіним, але він є фундаментом і економічної, і політичної, і безпекової складової Російської Федерації. Вже відбуваються процеси, які, по-перше, засвідчують, що значна частина, якщо не більшість, не зацікавлена, по-перше, в продовженні цієї війни, а по-друге, щоб ця війна отримала характер ядерної. Тому що якщо лише спробує Путін застосувати тактичну ядерну зброю, а це зброя, яка діє в певних територіальних межах, а не в великих масштабах, і має заряд не досить потужною, якщо порівняти її із стратегічною глобальною ядерною зброєю, яка розрахована на широку площу враження, руйнацію, опромінення і так далі, то це обов'язково покличе відповідну реакцію зарубіжних лідерів і партнерів України. І те, що ви наголосили, дуже правильно, що з цього приводу, щоб ми не говорили про заяви <clears throat> американського президента, що він там десь говорив, а потім не до кінця відбулося те, про що він обіцяв. Зараз ситуація з огляду на те, як себе проявив в Україні Путін і його війська каральні, що відбулося в Бучі, що відбулося в Гостомелі, що відбулося зараз от в Ізюмі, Балаклії і так далі, і так далі. Це стало в якійсь мірі шоком для певної частини західного світу і лідерів. І вони в значній мірі змінили свою позицію і в контексті надання допомоги Україні, і в контексті оцінки Росії і Путіна. І ви знаєте, що і стратегічна концепція НАТО на останньому саміті змінена таким чином, що Росія визнана вже не країною для діалогу, а країною, яка становить конкретну загрозу безпеки Заходу і НАТО взагалі. Тому я, безумовно, усвідомлюю, і не тільки я, чим володіє Росія, яку вона має зброю і на що може розраховувати Путін, але те, що крихтами просочується у інформаційний простір і світовий, і європейський, воно засвідчує, що ці кроки, ну, по-перше, приведуть до краху Росії як держави, її фрагментації і взагалі ліквідації назавжди. А по-друге, це спричинить відповідну реакцію наших партнерів. І, як ви знаєте, з цього приводу дуже конкретно висловилась ще в свій час міністр закордонних справ Великобританії Ліз Трасс про те, що ми однозначно у відповідь аналогічним способом будемо діяти проти Російської Федерації. І зараз, ставши прем'єр-міністром, вона теж стоїть на цих же позиціях і категорично разом із Сполученими Штатами Америки виступає проти будь-якої ескалації подій, пов'язаних із якраз ядерним фактором. Тому в цьому відношенні, як на мене, ризики, а можливо і загрози є, але мобілізація колективного Заходу і основних її ключових лідерів, не дивлячись на певний лібералізм по відношенню до Росії, Путіна і пана Макрона, і пана Шольца, там теж уже, як я собі уявляю, і не тільки, відбулася переоцінка особистості Путіна і усвідомлення того, яку це загрозу може нести і для Європи, і для світу застосування навіть тактичної ядерної зброї, і що це, до чого це призведе, і які це може мати наслідки. Тому, як на мене, в Росії, можливо, навіть в короткостроковій перспективі очікуються якісь серйозні зміни в керівництві держави. І я не виключаю, що якимось чином, можливо, і насильним, від влади буде усунутий Путін, тому що все більше і більше того ж елітарного середовища, і більше того, в самому оточенні Путіна висловлюється тривога не стільки про державу Росію, як стільки про свою власну долю, долю своїх дітей і, основне, своїх капіталів, які зараз заморожені десь на півтрильйона доларів <clears throat> у західному світі. Тому всі зусилля зараз і нашого вищого військово-політичного керівництва, і наших партнерів повинні бути зосереджені на тому, щоб не допустити оцього, що може має на меті Путін, і, можливо, він має на меті там щось зробити з Запорізькою АЕС, можливо, з Південноукраїнською і так далі, і так далі, тому що це матиме ланцюгову реакцію, по-перше, а по-друге, це матиме серйозні наслідки не тільки для Європи, а й для самої Російської Федерації.